Літнє взуття першого сорту, вага двадцять кілограмів, ціна три з половиною євро за один кілограм. Тут у нас ідуть кросівочки, босоніжки, балеточки. Перші ось такі будуть кросівочки від Under Armour. Так, розмір тут у нас іде сорок другий, оригінальні. Наступні у нас будуть ось такі кросівочки. Дуже гарно виглядають. І розмір тут тридцять сьомий. Наступна у нас буде моделька ось така, теж йдуть кросівки. Розмір тридцять вісім. Ось такі. Так, далі. Жовтенькі кеди вам покажу. Ось такі жовтесенькі на шнурівочці. Розмір не вказано. Далі нам попадаються ось такі якісь в'єтнамочки. Так, найківські кросівки. Дивіться, які гарні. Просто бомбічні. Так, розмір не бачу, не пише. Далі білесенький кросівочок. Ось такі. Далі чоловічі туфлі від Clarks. Ось такі. Так, розмір не пише. Далі маленькі кросівочки. Ось такі, напевно, або дитячі, або маленький просто розмір. Так, далі ще одні кросівки. Ось така моделька. Так, розмір теж не вказано. Треба шукати. Далі у нас будуть ось такі від Поло, до речі. Ще одні кросівочки попалися. Теж якісь жіночі такі звичайні. О, дивіться, які класні від бренду Еко. Ось такі, я б сказала, як туфельки виглядають. Далі ще одні босоніжки. Ось такі жіночі. Ой, класні, дивіться, які гарні кеди. Типу кеди кросівочки. Вони йдуть, типу, як під замшу. Далі босоніжки жіночі, ось такі. Далі балетки на танкеточці, тридцять дев'ятий розмір. Ще одні ось такі дитячі, тридцять другий розмір.
Ще одні кедики. Трішки замнулись в коробочці, їх треба вирівняти. тридцять дев'ятий від Манго. Далі. Ось такі босоніжки. тридцять шостий. Туфлі чоловічі. Такі звичайні. Кеди. Не пише розмір. тридцять дев'ятий. Ух ти, які прикольні. тридцять шостий. Такі з леопардовими вставочками. Ось так виглядають. Далі від New Look сороковий розмір. Ось такі блискучі. Ще одні кросівки чоловічі. Розмір не бачу, не пише. Далі дитяча моделька. Ось такі кеди. Ще одні кросівочки. Ось такі. Розмір теж треба шукати, не бачу. Літні ось такі. Класно. Далі митюпусики ось такі маленькі-маленькі. Ось, напевно, двадцятий розмір, двадцять другий. Ось такі чоловічі. Далі ось така моделька, сороковий розмір. Ще одні ось такі. Теж босоніжки. Далі чоловічі кросівочки. Від Роко Бароко. Нічого собі. Ось такі. Далі. Ось така літня моделька. І останні в нас будуть ось такі. Тому, якщо вам сподобався такий лотик, пишете нашому менеджеру у Viber для замовлення.